У мене було важке дитинство, було всякі несправедливості.
Про вашу таку впертість легенди ходять.
Тобі що жалко? От ми віддали людям, і нехай так і буде.
Чим відрізняється розумна від мудрої жінки?
Мені здається, що і я дуже гарно співаю, Марина не поділяє мого переконання, і тому я вперше про це кажу, тому що ми це не афішували, але для мене було принципово, щоб була, знаєте, довірлива, товариська, невимушена розмова про майбутнє України.
Ви їх додому запрошували? По суті, насміхалися опоненти ваші.
Це душу вивертає Порошенко, враг народу, Порошенко, враг народу. Автором того, що підписав Зеленський, є Портнов.
Ви в власній державі перебуваєте під санкціями.
Розкрию таємницю, бо їх не боюся, що тоді, коли мені, у мене заморожені гроші на моїх рахунках, ми використовуємо рахунки Марини. Я не кажу, що перемога в кишені, але, ну, ну, як в тому анекдоті, купі квіток лотерейний.
Мене звати Наталія Балюк, і ви на моєму авторському ютуб-каналі «Болючі теми». Сьогодні в мене в гостях п'ятий президент України Петро Порошенко. Доброго дня!
Вітаю, пані Наталія, дуже радий бути в вашій фантастичній новій студії. Сподіваюсь бути одним із перших гостів, для мене це велика приємність.
Перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я вкотре нагадую, підпишіться, будь ласка, на канал «Болючі теми», якщо ви ще цього не зробили, ставте вподобайку цьому ефіру і, звісно, коментуйте. Пане Петре, давайте для початку ми поговоримо трохи про вас, бо політичних інтерв'ю ви давали багато, і про політику ми сьогодні також поговоримо, але спочатку кілька особистих питань. Ваші найсильніші і найслабші сторони, за що ви себе любите, а за що недолюблюєте?
За що любити, за що недолюблювати, варто, щоб казали хтось інший, а не я про себе. Якщо сказати, як я себе характеризую, я точно налаштований на досягнення цілей, яких я поставив перед собою. Я точно налаштований на долання будь-яких перешкод. І я точно не відмовляюся, коли виникають е, ті чи інші труднощі. Це саме є і слабка сторона, бо, е, можливо, інколи більш розумно обійти, домовитися, відмовитися.
Компроміс.
Я можу сказати, що я людина компромісу. Я вважаю, що компроміс – це є одна із головних складових дипломатичної роботи. У мене непогано виходить і виходила дипломатична робота, так само, як багато інших. Але я точно